Розпаковка посилки з Китаю. В суботу прийшла до мене така посилочка. Не знаю. Я замовляв там дев'ять е, товарів, що тут мені прислали. Так що розпаковуємо. Так. Посилка один. Посилка два, ну це е, лед-лента. Я вже відчуваю. І ще щось. Ще щось, що не знаю. Розпаковуємо лед-ленту. Так. Так. Це лед-лента е, незвичайна, а якщо не помиляюся, повного спектра. Так. Ось така. п'ять метрів. Не пам'ятаю, скільки вона мені обійшлася. Додам в кінці. Так, це ми подивилися. Наступна посилочка у нас. У нас щось здорова, я б сказав. М. О, це я замовив дві штучки ось таких штук. Це, так би мовити, так би мовити, для блогерів. Стеклишко на задній телефон, воно якось клеїться. І якщо там придивитись, видно себе. І спитаємо його. Випробуємо його. Дві штучки таких. А це, скоріш за все, озонатор для води. Гарно запакували. Так. Це компресор, який виробляє озон тисяча міліграм на годину. Підходить для дезінфек... для дезінфекції води та для знезараження овочів, фруктів. Особливо це актуально для тих, у кого є діти. Піду по воду зараз. Давайте я підключу.
A few moments later.
Так, і так. Наша водичка. Вставляємо сюди нашу наш шланг і включаємо. Гуде, гарно гуде. В принципі, не, не дуже сильно. І, і відчувається запах озону. Ух. Так що такі в мене покупочки сьогодні. Підписуємося, ставимо лайки.